Вісім днів знадобилося Іллі, щоб освоїти і осідлати свого одноколісного коня. Хлопець каже, що мріяв про нього давно. Однак гроші просити у батьків не хотів, отож заробляв сам. І у липні зробив собі подарунок до вісімнадцятиріччя. Вибирав довго і прискіпливо, а замовляв моноцикл з Німеччини.
Захоплення почалося з того, що я побачив, як на дванадцятій школі в Рівному у нас е, їздить один хлопець, Володя Гузенко. І два, це вийшло два роки тому, мені якось це сподобалось. І через певний час я вже знав, що я хочу собі такого, такий, такий цікавий пристрій для того, щоб їздити. Я хотів в основному їздити. Е, не хотів впригати, мені більше подобається катання.
Батько Іллі каже, що до захоплення сина спочатку ставився із пересторогою і навіть відмовляв від придбання. Але побачив, як хлопець катається, і сумніви зникли.
У нього була мрія, було таке бажання було навчитися кататися на одноколесному велосипеді. Я думаю, що, як і кажуть, я його відговарював, кажу, може, не треба тобі це, а нащо треба. Але він ні, в нього було, я кажу, таке бажання сильне, він сказав, я хочу так навчитися, неважливо, пригодиться воно мені в житті чи ні, але це моє, кажуть, таке було завітне в нього бажання.
Моноциклістів у Рівному троє чи четверо. Один з них – чемпіон України зі стрибків на одноколісному велосипеді. Вони всі товаришують, разом катаються, вчаться, радяться щодо апгрейдів, тобто удосконалення своїх залізних коней. Ілля у чемпіони не збирається, каже, що катається у власне задоволення і заради підтримки фізичної форми. Саме так починають вчитися кататися на моноциклі початківці – біля заборів і за підтримки друзів. Однак головне – побороти свій страх перед падінням. Ольга Ільчук, Ельдар Магомедов. Новини Рівного.